Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні приїхали в таке чудове місце. Це Кліщів. Ось таке місце для лову. Будемо рибалити на фідер. Класика і пружинка. Зараз розкладаємося, замішуємо прикормку і починаємо ловити.
Привіт всім.
Сьогодні взяли таку плиту. Зараз буде розпаковка. Така ось плита.
Два.
Випало щось. Зараз підключу все. Будемо готувати їсти. Так, включається. У прикормці взяв ляща, шоколад бісквіт, зернові фрікабайц і черв'як опариш. А пахне як шоколадом. Не знаю, скільки його мішати, може небагато. Тут ще є кукуруза з коноплею. Зараз її теж викидаю сюди. Була в холодильнику. Так, і обов'язково ще горох візьму. Пахне як. Збираю вудилище. Було б, звісно, класно, щоб ми ще раніше приїхали сюди. Так, будемо катушечки цепляти.
Наташа вже маринує м'ясо.
Будуть крильця.
А я тим часом закидаюся. Так, що ми будемо ловити на що? Патерностер у нас, да? Загодую ось такою кормушкою, пару кормушок кину. 42 грами. А потім вже поставлю меншу.
Пташка.
Пташечка. Так, йдемте. Закидаємо. Що, нормально? Зараз загодую. Кормушки туди закину. Низько. Так, а тепер мені треба другу кормушку поставити. Течії сильно великої немає, то можна без ґрунтозацепа, щоб потім його не доставати. 60 грамів, думаю, вистачить. Також цепляю поводочок. Так, у мене тут є 50 сантиметрів, 10 номер. Чи метровий брати? Спробую 50, а потім побачимо. По наживці черячок і опариш.
Такс. Такс. Не цепляє там нічого. І в кліпсу ставимо перший фідерок. Ось так воно крутиться. О. І ось так фіксую. Все. Тепер можна з берега бачити, чи воно клює. Я закидаю другий. Перше клювання. Вона.
Да. Зараз почекай секунду.
Зараз тут можна дуже класно поїхати. Там нічого нема. То, що зараз розкладе подсак.
Я піду ловити подсаком рибу.
Да, ти не ложь.
Такий він серйозний.
Закидаю пружину. Така ось 50 грам теж. Не знаю, течії великої нема. Закидаю та й будемо їсти готувати. Да? Готувати. О, вже щось смикає, диви. Зараз я закину. Не знаю, десь так туди. Тут ще й можна бігати. Все закинув. Там перекати. Теж рибаки сидять, ловлять. Ось така у нас кухня. Гарно так. Зараз піду замочу підсак. І поставлю ось так.
Нормально. Готувати крильця.
Вмикай.
Вимикати.
Вмикай, я
Вмикаємо плиту. А ну зараз.
Увімкніть.
Видно вам вогонь? Ну дай ручку, я подивлюсь, що точно воно горить. Мені кажеться, що воно не горить. Ну просто.
О, тепер горить.
О, тепер воно горить.
А то просто газ пішов.
То газ іде, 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 іде. Готуємо вечерю. Ти готуй. Я підготуюся до спінінгів. Наталя поки обирає картопельку. Риба поки що мовчить, то ми готуємо вечеряти.
Картоп. Булька.
Це вже мінімум. Чекай. Ручку.
Ого, як піджарилось.
Угу. Можна м'ясо пожарити, а потім ще картошку пожарити. Давай так.
Да.
Давай зараз додамо туди вершків і хай прожарюється в вершках.
Угу.
Так, що тепер заливаємо вершками.
Угу.
Якийсь байкер приїхав.
Так, думаю, що воно вже готово. Так, ось така получилась краса. Знімаємо пробу.
Називається гаряче сирим не буває, да?
Таке добре. Получились крильця. Далі жаримо картошку. Що вже начистила. Мастер-шеф у нас тут на рибалці. Закидаємо картошку. Одна впала.
Дальше.
Далі жариться картошка. А риба поки що мовчить.
Титанік пливе.
Да, і тут корабль пливе.
Ну, що не все? Додаємо зараз
Угу.
чесник, лаврушку.
О, смикає, смикає. Йоршик перша риба. Дуже сильно велика.
Крута риба.
Зато перша риба.
Угу.
Так, ось такий у нас буде вечеря, приготовлена на природі. До речі, дуже швидко приготували. Ще навіть сонце не зайшло. <laughs> То що, всім, хто їсть, всім смачного і нам смачного. Будемо вечеряти. А ви тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Ого. Готово.
Бутилку забрати з квасом. А що там крила? Дуже швидко зготовлені. Мені кажеться, це для нас вже багато трохи цього всього. Смачні. <laughs> Сидимо ось так вечеряємо, відпочиваємо. Дуже тихо, вітру немає. Але рибка щось мовчить. Картошка вийшла дуже смачна.
Смачніше, ніж крильця.
<laughs> Ні, ну, як можна картошку порівняти з крильцями? Десь через 2 часа сонце зайде, да?
Угу. Так, сонце в 20:37.
Ще 1,5 часа. Ще щоб ляща зловити, то взагалі було класно. Є покльовка. Наташа. Тут є риба. На пружину. Так, подсакин.
О, це вже щось більше.
Це вже карась. І в дужку. Такий. Нормальний. Нормальний карась. Карасик перший є.
Сонце заходить. Один карась зловили. І все. Тишина. Відкрили шлюзи, пішла течія. Видно, як пливе отам все, якийсь пух там чи що воно там пливе. І рибка не клює. Ось така риболовля на сьогодні. Рибка клювала дуже мало, одного карася зловили. Відпочили. Гарна тут дуже природа. Збираємося. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. О, один карасик.
А шуму наробив.
Наробив багато, да. Ну, ми його випустимо, наш там один карасик. Пішли. Його якось так ефектно випустив.
<laughs> Він вистрибнув.
Це все буде мокре зараз. Все зібрали. Вже стемніло. Камера ще не передає. Все, пока.